Атаки РФ по Україні. Норвегія виділяє новий пакет допомоги на відновлення об'єктів енергетики. Та оборонний комітет Ради не підтримав звільнення голови СБУ Василя Малюка. Про все у новинному дайджесті за 12 січня. Сили ППО вночі збили 135 зі 156 російських безпілотників. Зокрема, в Одесі внаслідок російської атаки постраждало двоє людей, пошкоджені інфраструктура і будинки. В одному з районів немає світла, зазначили в МВА. Норвегія виділяє новий пакет допомоги Україні у розмірі 4 мільярдів крон. Про це повідомив очільник МЗС країни. Гроші спрямують на нагальні потреби, зокрема на відновлення та ремонт об'єктів енергетики. Оборонний комітет Ради не підтримав звільнення голови СБУ Василя Малюка. За були лише 7 депутатів, 6 проти, ще 2 утримались. Водночас це не завадить винести питання на звільнення Малюка в зал парламенту. Щоб рішення ухвалили, потрібно буде зібрати 226 голосів у Раді. Вперше в Україні запустили пілотний 5G у Львові. Наступними містами стануть Бородянка та Харків, повідомив очільник Мінцифри Федоров. Він зазначив, що швидкість передавання даних становить близько 500 мегабіт на секунду на абонента.